Росія може напасти на країни НАТО, якщо отримає перевагу в Україні і збере потрібні сили. Як Європа збирається дати відсіч і як переформатувати Рамштайн, якщо американці відмовлять у допомозі Україні і взагалі вийдуть з Альянсу? Трамп заохочував би Росію нападати на країни-члени НАТО, якщо ті не будуть платити достатні внески на оборону. Його скандальна заява змусила країни-члени Альянсу задуматись над власною безпекою. Підтримав Трампа і мільярдер Ілон Маск, який закликав республіканців не надавати фінансову допомогу Києву. Сполучені Штати – найбільший донор України. Від початку війни Вашингтон виділив Києву понад 50 мільярдів доларів військової підтримки. Але на сьогодні ця допомога на стопі, через що ЗСУ вже відчувають снарядний голод. Якщо Путін отримає тактичну перевагу в Україні, то невдовзі піде війною на країни НАТО. Про це в унісон заявили керівники одразу кількох країн-членів Альянсу.
Загроза для Європи більш ніж реальна. Путін може напасти, причому звузився час. Якщо раніше говорили 7-10 років, хтось говорив навіть 20, то зараз говорять про 5-7, 3-5 років. І міністр закордонних справ Данії, який виходив в публічний простір на минулому тижні, і Шольц, і Пісторіус, і ми пам'ятаємо, і міністр закордонної оборони Швеції, і Нідерландів. Тобто всі говорять про те, що Росія нападе. Зрозуміло, що в списку топ-5 країн, куди він може напасти, це країни Балтії, Польща і Фінляндія.
Відновити території Російської імперії – це головна мета Путіна. І поки українська армія перемелює гарматне вороже м'ясо, кремлівський диктатор здійснити свої мрії не може. Але війни з НАТО не відкидає, ба більше, навіть до неї готується. Після вступу до Альянсу Фінляндії Путін одразу заявив, що ця країна тепер становить загрозу Росії, і вирішив сформувати Ленінградський військовий округ. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, в такий спосіб Путін готується до широкомасштабної війни з НАТО.
Приходить Трамп і присутність штатів слабне, потрібен сильний гравець на континенті. Британія не в ЄС. Треба хтось, хто може дати по зубам такому монстру фашистському, як путінська рашистська Росія.
В НАТО зрозуміли, домовитись з Путіним Заходу вже не вдасться. Лише перемога України здатна зруйнувати мрії кремлівського диктатора про стару нову Російську імперію.
Формула миру сьогодні звучить так: допоможіть Україні тут виграти Путіна, щоб він не мав сили прийти до вас туди. Але давати треба не мільярдами, як зараз дають, 3, 2, 5, 7, сотнями мільярдів, щоб уникнути потім втрат на трильйони. Даючи тут сотні мільярдів, 200, 300, 400, 500, 700, ви уникнете можливості просідання ваших втрат. Це інфляція, це економіка, військові витрати, знищена інфраструктура, мертві люди, тобто це трильйони.
Якщо Трамп стане президентом США і виконає обіцянку вийти з Альянсу, то старий світ має підготувати план Б. А саме перенести центр прийняття рішень по Рамштайну з Вашингтона до європейського континенту з конкретними лідерами, які здатні дати по зубах Росії. І такими лідерами можуть стати Великобританія та Німеччина, чия допомога Україні найбільша серед європейських країн.